Сьогодні в нашому розкладі буде страва, яка називається тівтєлі. За рік до початку війни я була призначена в цьому приміщенні комендантом, це завідуючий цього гуртожитку, один із наших студентів, який ще раніше ходив в наш шпиталь і допомагав там в шпиталі нашим хлопцям, прийшов і сказав, що є проблема з їдою, не вистачає. І був такий дуже коротка відповідь, то ми допоможемо, завтра буде борщ. Сама лічно возила цю їжу, багато раз попадала під обстріли, було страшно, але сьогодні поїли, слава Богу, готовим на завтра. А тепер останнім часом годуємо наших хлопців, їх багато, незважаючи на це, що, як у всіх, у нас немає світла, тут немає тепла, повністю все відключено, немає води, но ще ні одного разу ми їх не підвели. Кожного дня гарячу, домашню і кажуть з їхніх слів, що дуже смачну нашу їжу. Похолодало на вулиці, ми робимо наш такий знаменитий фірменний чай. Це мед, лимон, імбір. Отак наливаємо в бутилки, віддаємо хлопцям. Де ми беремо продукти? Все, що касається овочів, це картопля, морква, бурячок, це велике спасибі нашим селам, які нам допомагають. Що касається це, що потрібно, якісь гроші все рівно нам потрібно, тому що треба купити імбір, треба лимон купити, треба заправити машину, щоб доїхати до цього села. Це допомагають друзі, які дуже-дуже близькі і мене знають. І, звичайно, це були спочатку мої власні кошти, а також кошти мого сина, який кожен місяць мені висилає для того, щоб я тут могла прожити цей місяць. Зараз в середньому годуємо в середньому десь 270 чоловік в середньому, а було, що готували і 600, і більше. Це наш такий погреб, де знаходиться все це, що нам дали наші люди з Харківської області, із сіл.
Ми, як закінчується комендантська година, так ми вже і виїжджаємо сюди. Людмила Сергіївна нас забирає, привозить сюди. Якщо треба нам такі заявки, що дуже треба на 6 утра должно бути все готове, значить залишаємося тут на ніч, тому що хлопці повинні наші їсти. А ми потім віддихнемо, як буде в нас вихідний. Так що так.
Це теж для переселенців, зараз воно піде туди, в Валківський район, зараз нам список дають, люди все це получать. Учора вечором мені позвонили із села Бараново, що в них вночі родився козак. Ми завтра будемо у цьому селі, ми веземо ось такий мішочок зимовий, куди мати його буде ложити і в колясці гуляти. У мене чоловік військовий, і ми служили в Германії.